Блищик Вадим Адамович, Герой України посмертно, військовик, молодший лейтенант, брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України від двадцять четвертого лютого у відсічі повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну. Відзначився як командир механізованого взводу механізованої роти другого механізованого батальйону під час стримування натисків ворога на Донеччині. Загинув у бою внаслідок артилерійського обстрілу. Верхогляд Андрій Леонідович, Герой України посмертно, військовик, майор. Від березня дві тисячі шістнадцятого виконував бойові завдання під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. З початком повномасштабного вторгнення обороняв підступи до міст Бориспіль та Бровари. Завдяки його вмілим і професійним діям було знищено багато бронетехніки та особового складу противника, зупинено просування ворожих військ у напрямку Києва. двадцять другого червня очолив зведену штурмову групу для відновлення втрачених позицій неподалік села Вершина Бахмутського району. Повертаючись до командно-спостережного пункту, потрапив у вогневу засідку та загинув у бою від кульового поранення. Вовчик Роман Олегович, Герой України посмертно, військовик, молодший сержант, брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Від початку повномасштабного вторгнення знову зі зброєю в руках виконував бойові завдання. Знищив значну кількість окупантів і ворожої техніки. Загинув під час штурму позицій Збройних сил України російськими військами. Марач Кирило Сергійович, Герой України посмертно, військовик, головний сержант. Брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року у відсічі повномасштабного вторгнення військ Р Ф. Був сміливим і відважним, добре вмів планувати розвідувальні операції, багатьох новобранців виховував як хоробрих розвідників. Від двадцятого травня до шістнадцятого червня двадцять другого року на опорному пункті Кущ поблизу села Зайцеве Бахмутського району організував стійку оборону. Особисто знищив десять окупантів і вантажний автомобіль. Своєчасно виявив і ліквідував три російські диверсійно-розвідувальні групи загальною чисельністю до двадцяти осіб. шістнадцятого серпня того ж року очолив штурмову групу з відбиття опорного пункту «Турист» поблизу Мазанівки, де був тяжко поранений. Наступного дня помер у Краматорській лікарні. Поліщук Василь Валерійович, Герой України посмертно, військовик, молодший сержант. Від дві тисячі чотирнадцятого року виконував бойові завдання під час антитерористичної операції на сході України. Спочатку у складі батальйону Дніпро-один Міністерства внутрішніх справ України, потім полку Азов Національної гвардії України. Був бойовим медиком і врятував не одне життя. Був учасником операції Об'єднаних сил на сході України. Від початку повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну продовжив виконувати бойові завдання. Кілька разів отримував поранення, прикриваючи побратимів. Загинув у бою. Романов Олександр Олегович, Герой України посмертно, військовик, молодший сержант.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року брав участь у відсічі повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну. Багаторазово виявляв особисту мужність і героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Загинув у бою за Україну.